Вітаємо! В ефірі програма «Клубок казок». Почитаємо перед сном казочку «Гноми та чарівний камінь». Авторка Віталія Савченко. Ми читаємо для Семенчика і не тільки. Коли діти хочуть добре заснути, то треба почитати гарну казку. І у нас є така казка, книжка видавництва «Підручники і посібники», «Гноми та чарівний камінь». Отож, послухайте. За далекими морями, за казковими лісами, на самому краю землі височіють чарівні гори. Ось, подивіться на ілюстрацію. От, дивися, ілюстрація яка. Бачиш? Дивися. Височіють чарівні гори. Багато років у хатинці біля підніжжя найвищої гори живуть гноми-брати. Щоранку, прокинувшись, умиваються, снідають, а потім беруть свої інструменти й вирушають працювати в гірські печери. Живуть гноми дружно, майже ніколи не сваряться, завжди старанно працюють. Добувають з-під землі вугілля, різні кристали, коштовне каміння та метали. Усе це вони віддають людям в обмін на харчі та тканини для своїх потреб. Одного разу гноми знайшли в печері незвичайний коштовний камінь. Ніколи раніше вони такого не бачили. За розміром він був, наче страусине яйце, та сяяв так, наче впав із неба шматочок сонця. Гноми принесли його до себе додому і прилаштували на підвіконні. Усі помилися, посідали за стіл, бо був час вечері. Один із братів пішов до комірки по їжу, але невдовзі повернувся звідти з порожніми руками та й каже: «Не знаю, що й робити. У нас закінчилися всі запаси їжі та продуктів. А піти по них зможемо тільки завтра, бо вже пізній вечір».
Ох, як же мені хочеться смаженої курочки, мрійливо сказав один із гномів. А я б з'їв картопельки з котлетками, мовив другий. А мені б вареничків, озвався третій. Тільки вони все те промовили, як на столі почали з'являтися самі собою всі згадані страви. Брати здивовано переглянулися. Що ж це за дива такі? Чи, може, у них в хатинці чарівник оселився, поки їх вдома не було? Коли ж один із братів загадав собі яблучного пирога, то решта побачили, що знайдений ними коштовний камінь почав переливатися усіма кольорами веселки, а вслід за тим з'явився на столі рум'яний пиріг. Зачудовані гноми аж роти роззявили. То це твоя робота, камінчику? Спитав гном, що був найближче до вікна. Так, моя, почувся чистий, мов дзвін кришталю, голос. Тільки добре запам'ятайте, що залюбки допомагатиму вам аж до того часу, поки серця ваші не сковані лихими думками, заздрістю, жадобою, лінощами, пихою та злими намірами. Брати відразу зрозуміли, яку чарівну річ відтепер мають. Відтоді так і повелося. Щоранку гноми прокидалися, умивалися, снідали всілякими ласощами і мандрували до печери працювати. Про приготування сніданків, обідів та вечер, а також пошиття одягу, прання та прибирання вони забули, бо всі домашні справи виконував за них чарівний камінь. В усьому по господарству допомагав. Мабуть, було б так і досі, якби гноми за короткий час не забули все те, про що він їх попереджав. Якось якогось дня один із братів сказав: «Усе, годі, не піду я більше працювати в печеру, краще полежу. Це несправедливо. Я знаходжу найкоштовніше каміння і що? Щось за це маю? Мушу віддавати все до загального сховку. Я найкращий з-поміж вас шукач, отож маю бути найголовнішим гномом, а не мудрель.
Що з того, що він сидить увесь час у книжках? Ніби мудрість можна з'їсти чи в неї вдягтися? Яка з неї користь? Він хоч одного коштовного камінця за все життя знайшов? А, ні. А якщо так, то я маю бути головним над, над вами, а не він. Інші брати перезирнулися, зашуміли та й собі не захотіли йти працювати. А далі між гномами почалися сварки. У їхні думки, душі й серця закралися зло, образи, заздрість і лінь. Дарма сивобородий мудрель намагався помирити і присоромити їх, ніхто його не слухав. Ледве не дійшло до бійок, коли захотіли вони всі скарби, знайдені за триста років життя, поділити. Гноми враз забули, що ще недавно були дружними, працьовитими і добрими маленькими людьми. Що всім вони колись допомагали, з біди виручали, забули про те, що говорив їм чарівний камінь. Вороже одне до одного ставилися, тому не відразу помітили, що камінь кудись зник зі свого звичного місця. Минув день, другий, і нарешті гноми неначе прокинулися зі сну. Усім захотілося їсти, але їжі не було. Та й самого каменя, що охоче їм допомагав, також не було. Припинили брати сваритися, озираються навкруги, ніби щойно побачили один одного. Що це з нами, питають. Чому ми такі лихі та недобрі? Вибач нас, брате Мудрелю, порадь, як нам бути. Даремно я намагався вас зупинити. Ви ж мене навіть не чули, сумно зітхнув гном Мудрель. Ось і камінь чарівний пропав. А він, він же нас попереджав. Усе сталося так тому, що ми не цінували те, що мали. Забагли чогось більшого та зусиль докласти не хотіли. Чекали, щоб хтось інший для нас зробив. Тому зараз маємо те, що маємо. Якщо ж хочете мудрої поради, то послухайте уважно. Перш ніж від когось щось вимагати, навчіться, будь ласка, і ви віддавати. Соромно стало гномам за свою поведінку. Ніяково й у вічі один одному дивитися, відтоді брати гноми більше не сварилися. Та й не лінувалися, знову, як і раніше, дружно працювали.
Вишукують і досі в печерах глибоких камінь той чарівний, що милує око. Та він, мабуть, добре заховався і ще за сто років їм не траплявся. Ось такий чарівний камінь. Ми бажаємо нашим глядачам цінувати те, що в них є, бути дружніми і не повторювати помилок оцих гномів, тому що це дуже повчальна історія із книги «Клубок казок». І наш Семенчик задоволений. Дякуємо за увагу.